Хочу також сказати, що в липні 2022 року за фактами знищення матеріалів резонансних справ, про які сьогодні всі розказують, по яким здійснює розслідування САП і НАБУ, було порушено кримінальну справу за фактом держзради генеральним прокурором Венедіктовою стосовно керівництва ДБР. В рамках цієї справи фігурували керівники ДБР, які знищили резонансні матеріали справ. А на розслідування ці матеріали справ були передані до головного слідчого управління СБУ, тобто до Баканова. Розуміючи, що йдуть невідворотні процесуальні заходи, які пов'язані з оголошенням підозри, звільненням посади, затриманням, ув'язненням і так далі, яким чином рухалися, мовно кажучи, опоненти Баканова чи люди, які були причетні до команди Портнова і знищили матеріали справ. Вони були змушені просто йти на факт рейдерства в даній ситуації Служби безпеки України, фальсифікуючи матеріали з мого затримання і це, що ми сьогодні розглядаємо в суді, таким чином, щоб знести Венедіктову, знести Баканова і зберегти в даній ситуації ту вертикаль управління в системі ДБР, перш за все, органів прокуратури, судових інстанцій, стосовно якої я не буду цитувати рішення Держдепу, прийняті сьогодні санкції США, і де в даній ситуації визначення іде як організована злочинна група, яка діє і створена високопосадовцями України для виконання і покупки свавільних рішень в системі судових органів влади і правоохоронній системі України. Данілов на той період прокоментував, що буде проведено досудове розслідування, будуть притягнуті до відповідальності, тільки що Данілова немає на сьогоднішній день, а з приходом Олікавці ця справа по держзраді керівництва ДБР, яке познищило, матеріали закриті.